Вони мене записали зріст, вагу. За цей місяць, який був в Маріуполі, ну, трошки більше, там, цих 47 днів осади, я втратив 14 кілограм, тому що я десь пам'ятаю, в 10-х числах березня я зважився, був 84, а вже там в СІЗО, коли я зважився, вже був 70 кілограм. Дали зековську робу. Там така була політика в СІЗО, що були такі люди, хто був по гражданці. І в них гражданку не забрали, цивільну форму одягу. А ті, хто був по військовій формі одягу, їм давали зековську робу. Я потрапив в камеру, перший місяць був в двомісній камері. Діряві вікна, плесень, грибок, постійні сквозняки. Реально такі щели между дверью і стінкою, і постійно було дуже холодно. Із-за того, що взагалі северний регіон, там, ну, в камері було дуже холодно, там постійно тусуєшся біля тої батареї, або на протязі дня ти там або присідаєш, або там ходиш, або віджимаєшся. Тобто, щоб просто якось зігрітись і підтримувати цей теплообмін в організмі. Після того мене переселили, як то ми кажемо, восьмерку, там, де було 8 людей.